В дитячому таборі «Орлятко» пройшло спортивне свято, присвячене Олімпійському дню. Завзято брали участь діти зі шкіл та інтернатів. Подібні фестивалі проводяться вже 6 років. Організаторами виступили Національний олімпійський комітет України, Миколаївська федерація з легкої атлетики та Миколаївська дитячо-юнацька спортивна школа з легкої атлетики. Директор спортшколи Анатолій Бугайов запросив дітей займатися легкою атлетикою на центральному міському стадіоні. Цього разу фестиваль був присвячений Олімпійському дню, що проводиться в Україні ще з 2004 року. Дійство складалося із різноманітних естафет, одночасно на майданчику брали участь три команди по 8 учасників. Це були забіги, стрибки на скакалках, біг із перешкодами та ще багато чого цікавого. Ребята, как вам соревнования?
Классно!
А вы победили?
Да!
А как вы долго готовились или что вы делали для того, чтобы победить?
Уроки физкультуры. Нам уроки физкультуры и дружба. Она нас учила.
А кто вас готовил?
Оксана Николаевна.
Деякі з цих дітей активно займаються спортом. Наприклад, одна із наймолодших баскетбольних команд, які нещодавно стали фіналістами змагань.
Мы занимаемся баскетболом, ездили в город Вознесенск.
И как вы там поучаствовали?
Хорошо.
Как вас оценили?
Боролись за мяч. Да.
Дітей нагороджували справжні взірці українського спорту. Олег Машкін – чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор. Віталій Волков – чемпіон світу серед військовослужбовців, призер Кубку світу. Інга Бабакова – заслужений майстер спорту, чемпіонка світу, призер Олімпійських ігор. На думку Інги, не обов'язково професійно займатися спортом. Є багато видів, таких як спортивна ходьба, які дозволяють підтримувати здоров'я. Заключні етапи змагань проходили у вигляді спортивної вікторини і конкурсу малюнків. Під час інтелектуальної вікторини діти мали змогу показати свої знання про спорт та Олімпійські ігри. Конкурс малюнків проводила Ольга Криницька, голова обласного фонду «Індиго».
Отрадно то, что эти соревнования проводились среди детей по программе «Детская легкая атлетика». И дети с удовольствием принимали в этом активное участие. Видно, что эти дети в своих интернатах занимаются физической подготовкой, потому что были готовы к проведению таких мероприятий и имеют какие-то определенные навыки.
На думку організаторів, «Орлятко» заслуговує високу оцінку за проведення спортивних змагань. Окрім естетичного зовнішнього вигляду, табір має добрий досвід в організації спортивних заходів. Подібні спортивні фестивалі планується і надалі проводитись у таборах Очакова та Коблева. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.